Шановний Віктор Іванович, спасибі вам за те, що ви є хорошим прикладом як для студентів, так і для викладачів. Всі вас поважають, цінують і люблять. І ми також вас любимо, цінуємо і ніколи не забудемо. Адже під вашим чуйним контролем пройшли всі ці роки у нашому чудовому коледжі. Дякую вам за вашу працю та незламність, за те, що, незважаючи ні на що, ви відбудовуєте наш коледж та вірите в його світле майбутнє. А ми віримо у вас. Бажаємо вам, щоб ви виховали ще не одне покоління хороших та гідних людей. Хочемо висловити слова вдячності нашим чудовим викладачам. Ви завжди були поруч, підтримуючи, коригуючи і направляючи наші бунтівні голови. Спасибі вам за величезний багаж знань, навички і досвід, якими ви щедро ділилися. Нехай збудуться всі ваші бажання і виправдаються очікування. Ми від душі бажаємо вам міцного здоров'я і довголіття, доброго настрою і благополуччя, легких рішень простих і складних життєвих завдань. І, звичайно, що мирного неба над головою, душевного спокою та довгоочікуваної перемоги.
Анна Володимирівна, ми вас дуже любимо та поважаємо. Прийміть від нас наші найщиріші слова подяки. Дякуємо вам за те, що були поруч з нами всі ці роки нашого навчання. Ми іноземну мову теж вивчали, щоб розмаїття світу не пропали, бо ж іноземну мову треба знати, щоб добре слово Анні Володимирівні сказати, яка живе за сотні довгих миль, і мова в неї інша, гарний стиль. Життя складне, та нас колись зведе. Від цього ми не дінемося ніде. Тож так важливо знати різні мови, тоді життя приємне і чудове, бо знаєш все і вмієш сам сказати. Слова не треба в словниках шукати. Керівнику ми вдячні безкінечно. Прийміть від нас подяку і любов сердечну.
Шановна Анна Володимирівна, скільки сили треба мати, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надії, і сподівання. Вчитель наш найкраща в світі, допоможе в хвилину важку, нехай тільки посмішки й квіти ви знайдете на своєму шляху.
Наук на світі є багато, їх навіть важко полічить, та географію туризму слід добре знати, щоб всесвітом оволодіть. Захоплива наука, що й казати, земля казкова, хоч пиши вірші. Вікторії Миколаївні, що світ дали пізнати, спасибі, щире-щире від душі. Ми вдячні вам за все вміння, спілкування приємне, терпіння, за ваш розум глибокий, неосяжний. Прийміть від групи ГРС сорок три щиру подяку.
Дорогі наші викладачі, від усієї душі хочу сказати вам дякую за те, що ви є, за те, що вклали в нас чимало знань і старань. Дякую за те, що ви ніколи не шкодували свого часу, емоцій та турботи. Дякую за нашу освіту. Бажаю вам, наші золоті, успішного викладання, невичерпного ентузіазму та оптимізму, світлого щастя в житті та мирного неба.
Олексій Вікторович, від імені всіх студентів нашої групи дякуємо за те, що всі ці роки ви бажали нам добра і намагалися кожного учня, навіть безнадійного, зробити кращим. Ми постараємось виправдати ваші очікування і реалізувати кращий сценарій своєї долі, який тільки буде можливий. Обіцяємо, що будемо прагнути стати гідними людьми, щоб у вас був привід для гордості. Нам шкода з вами розлучатись, але ми сподіваємося на нові зустрічі в мирному часі. Віримо, що коли відбудеться нова зустріч, у вас буде можливість порадуватися за наші життєві і професійні успіхи. Від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, талановитих учнів і задоволення від роботи.
Дорога Оксана Володимирівна, дякую вам за ваше терпіння, мудрість, підтримку і розуміння. Ви рік за роком нас навчали і пояснювали нам важливість знань. І душу в кожного свою ви вклали, ми будемо завжди пам'ятати вас.